Доброго дня, діти! Я сьогодні на території нашого садочку і хочу вам показати, як цвіте черемуха. Погляньте, яка вона гарна, біла, наче наречена. А зараз я вам хочу про неї розповісти віршика. Слухайте уважно.
Для тих країв, де сходить сонце, цвіт сакури – то цвіт життя, той цвіт – перлина для японців, кохання в квітках сприйняття. У нас же квітне черемшина, духмяна квітка чарівна. Той кущик любить вся країна, дивись, тягнеться до вікна. До вічності той дотик милий, маленька квіточка ясна. Вона надасть жаги і сили, в ній сонце і землі весна. Черемхи цвіт, як у небі зорі, милують зір і почуття. Ну а як сутінки на дворі, то лине пісня солов'я. Повсюди квітне черемшина, навіщо сакура нам та? Черемха – квітка батьківщини, квітує на землі весна.